М?
Huh. Hmm.
Hmm.
Медичний працівник щодня спілкується з великою кількістю пацієнтів, допомагає, рятує життя та ухвалює непрості рішення. При цьому може виникати багато ситуацій, які ставлять його перед вибором – чинити по-старому чи доброчесно.
Доброчесність – це свідомий вибір поведінки, заснованої на принципах добра та справедливості. Це здатність неухильно слідувати своїм цінностям та чинити правильно навіть тоді, коли ніхто не бачить.
Ми віримо, що медичні працівники є і будуть взірцем доброчесності не тільки на роботі, але й в житті. А цей путівник підкаже, як краще діяти у спірних ситуаціях.